Доброго дня, вітаю всіх на каналі Forest of Life. Так, мабуть, як ви вже всі здогадалися, розбираю кермову колоночку. Буду розкручувати гайку і підтягувати, щоб руль у нас не хитався по дорозі. Тут, виходить, така кришка стоїть. От, вона легко знімається, її просто вверх треба потягнути так силою, і вона відщолкується. Все, є ключ, я вже дістав. Ось тут ключ. Його треба дістати для того, щоб не зачепити ключом. Якщо ми крутимо отаким ключом, тріщоткою, щоб його не зламати, не зачепити. Ці гайки я вже, точніше болти, порозкручував. І що хочу сказати, що вони навіть були не затягнуті. Тобто ключом я їх просто взяв, так ключ, без зусилля, ось так взяв. І так раз, і відкрутив. Так раз, і відкрутив. Ну, воно, в принципі, руль не загубиться від цього. Але все ж таки. Ну, в принципі, тут сильно і тягнути не варто. Тут такі болтики, вони не надто міцні. Якщо сильно будемо тягнути їх, ми просто позриваємо. Треба просто затягнути по книжці, скільки ньютонів затяжка, подивитися. Тут восьмий, виходить, болт, восьмерка. І так затягнути. Так, зараз відкручую всі болти і дивимося. Так, дивіться, відкрутив я їх, знімаємо. Що ми бачимо? Ось у нас перша. Вона так трохи сидить, бо вона, виходить, бачите, зробила собі такі грані тут. Відпечаток від керма. На кермі такі, як видавлені, бачите, такі шліци типу. І вони сідають сюди, вдавлюються в цей метал. І кермо в нас не може, виходить, ні вилізти в сторону, ні прокручуватись. Ну, це вже воно відкручено, то воно, да. От, а так воно не може, виходить, провертатись. Тобто, якщо нам треба його трошки вище підняти, там, ну, наклон поміняти, да, наприклад, отак завалити сюди вперед або назад, то нам треба повністю розкручувати. Тут виходить, що у нас? Головка потрібна. Ну, в мене є на 30, тому я на 30. Але вона трошки завелика. Я так розумію, що на 29 тут буде доречно.
Так, ну і буду відкручувати двома руками зараз. Відкручу. Так, ну добре, вона була затягнута. Розкрутив я її. Зараз до кінця вже докручу. В принципі, не важко вона відкручується. Ну, така гайка. Так, ну, не по гайці. Давайте дивитися, що там у нас далі. Шайба. Гайка, шайба. Все. Більш тут нічого і немає. А тепер треба дивитися далі. Отут є там щось, щоб регулювати. Якась шайба. Зараз будемо дивитися. Відкрутити раз гайку і ось тут два гайку. І знімати оцей весь верхній кронштейн такий. Так, а тут по цій гайці, що я хотів сказати, у мене була головка на 30, і вона відкрутила все нормально. Тобто нічого не просковзило. Є таке. От, тепер крутимо далі. Ну, тут у нас на 13. Зараз спробуємо. Нормально йде зразу. Без зусилля. Ну, мабуть, що теж воно було не дуже затягнуто. Так, зараз докручу. Так, тут не все так просто. Ключик на 10. Тут болтик на 10, нам його треба тримати. Ось так. А тут крутити цю гайку на 13. От якось так. Так, продовжую розбирати. Ставлю ще домкрат. Піднімаю передок, щоб в мене колесо було в повітрі. Для цього потрібно затягнути ручник. Ось він, ручничок наш. Його треба затягнути. І все, тепер робимо такі рухи. Вверх, вниз. Вверх, вниз. І тим самим трохи піднімається. Та я думаю, що підніметься. О, є. Все. І тепер ми можемо легко контролювати поворот, як він іде плавно чи ні. Я трохи його скинув, щоб вам уже показати, що тут відбувається. Бачите, і тут ржавіє. Я б його теж змастив тут.
Це воно сюди прилягає до нашої вилки. От, і воно тут ржавіє, вода попадає, бачите? І тут так само. Воно ржавіє. Я його змащу. І тут наша ось шайба. Я тут трохи поколупав, бачите, отверточкою піддівав його, щоб він знявся, бо він так сидів трошки. І кермо трохи мішає все одно. Не знаю, куди його діти. Може, прикрутити його назад. Напевно, зараз так і буде. Так, ну дивіться, я так трохи приживив його, виходить, це кермо, щоб воно не теліпалося і не мішало. Ну, ось наша шайба. Просто її зараз буду затягувати. Тут можна взяти ключик, знаєте, такий, як на великах. Він такий рожковий, і ним можна підтягнути.